Січень дві тисячі двадцять шостого року став часом остаточних істин, коли українські міста знову занурилися у глибоку темряву четвертої воєнної зими. Віталій Портников пропонує подивитися на ці удари не лише як на воєнну стратегію, а як на акт відчаю. На каналі «ПолітПрогноз» ми аналізуємо свіжий розбір Портникова, де він акцентує увагу на психологічному зламі в Кремлі. Після принизливого захоплення Ніколаса Мадуро американським спецназом та фактичної втрати Венесуели, Путін опинився у ситуації геополітичного безсилля. Портников зазначає, що диктатор, який не здатний відповісти Сполученим Штатам Америки прямо, виплескує свою лють на єдину ціль, до якої все ще може дотягнутися – на українську енергосистему. Це помста за Венесуелу, але помста боягузлива, спрямована проти мирного населення, бо на боротьбу з реальними центрами сили у Російської Федерації вже просто немає ресурсів. Віталій Портников підкреслює, що ця зима стала моментом геополітичної кастрації Кремля. Російська Федерація десятиліттями будувала міф про свій вплив у Латинській Америці, але січень дві тисячі двадцять шостого року показав – Москва може лише мовчки спостерігати, як її головного союзника везуть до тюрми у Нью-Йорку. Портников акцентує увагу на тому, що в очах Путіна українці тепер винні не лише у своєму прагненні до свободи, а й у тому, що вони стали зручним об'єктом для розрядки імперської істерики. Кожна ракета, що летить у бік наших трансформаторів, це спроба довести самому собі, що Російська Федерація все ще велика, хоча насправді це лише підтверджує її статус регіонального терориста, який боїться Вашингтона, але намагається залякати Київ темрявою. Проте, аналізуючи стратегію Кремля, Портников робить важливий висновок. Путін припустився фундаментальної помилки, вважаючи, що четверта зима без світла стане для українців фатальною. Портников зазначає, що за ці чотири роки відбулася неймовірна трансформація українського суспільства. Ми перестали бути споживачами комфорту і стали нацією опору. Поки Російська Федерація витрачає залишки свого ракетного потенціалу, щоб помститися за Мадуро, українці вчаться не просто виживати, а й відповідати. Портников акцентує увагу на тому, що саме у січні дві тисячі двадцять шостого року темрява перестала бути прерогативою України. Головний аргумент Портникова полягає в тому, що Російська Федерація виявилася не готовою до дзеркальної відповіді. Коли світло згасає у Білгороді, Курську чи Брянську, це викликає у російського населення не стійкість, а паніку. Портников підкреслює іронію ситуації. Путін намагається зламати українців темрявою вже четвертий рік, не розуміючи, що ми вже адаптувалися, тоді як для росіян перший же справжній блекаут стає шоком і початком кінця соціального договору. Це війна на виснаження енергосистем, де Україна, попри руйнування, виявляється морально та технічно міцнішою за імперію, яка може мститися лише за рахунок терору, бо програла на всіх інших фронтах.
У січні дві тисячі двадцять шостого року географія війни остаточно змінилася. Якщо раніше повідомлення про відсутність світла приходили переважно з Києва, Одеси чи Харкова, то сьогодні в центрі уваги каналу «ПолітПрогноз» Білгородська область Російської Федерації. Віталій Портников, аналізуючи ці події, акцентує увагу на тому, що Україна перейшла до нового етапу оборони, який він називає стратегією дзеркальної темряви. Коли Білгород став першим великим російським містом, що занурилося в тотальний блекаут після чергової спроби Москви атакувати українську генерацію, стало зрозуміло – епоха безкарного енергетичного терору для Кремля завершилася. Портников зазначає, що це не просто воєнна відповідь, це глибокий удар по самій основі путінського режиму, яка тримається на ілюзії безпечного тилу. Віталій Портников підкреслює ключову різницю в сприйнятті темряви між українцями та росіянами. Для українців січень дві тисячі двадцять шостого року – це вже четверта зима без світла. Ми навчилися жити в цій реальності, адаптували бізнес, побут і, що найголовніше, свою психологію. Проте для мешканців Білгорода та інших прикордонних регіонів Російської Федерації раптові відключення стали справжнім цивілізаційним шоком. Портников акцентує увагу на тому, що російське суспільство, на відміну від українського, є атомізованим і повністю залежним від держави. Коли держава-мати не може забезпечити навіть світло у лампочці, соціальний контракт, який десятиліттями вибудовував Путін, починає тріщати по швах. Блекаут у Білгороді – це не просто відсутність електроенергії, це відсутність сенсу війни для пересічного росіянина, який раптом зрозумів, холод може прийти і в його оселю. Аналізуючи реакцію Кремля, Віталій Портников зазначає, що Путін опинився у пастці власної пропаганди. Диктатор звик до того, що він може тероризувати українців, отримуючи за це лише стурбованість Заходу. Але у січні дві тисячі двадцять шостого року Україна продемонструвала нову суб'єктність. Портников підкреслює, що українські удари по енергетичних вузлах Російської Федерації – це пряма відповідь на венесуельську ганьбу Путіна. Оскільки Кремль виявився неспроможним захистити свої інтереси в Латинській Америці, він знову спробував перемогти мирних українців морозом. Але замість зламаної нації Путін отримав дзеркальні блекаути на своїй території. Портников акцентує увагу на тому, що Російська Федерація технічно не готова до такої війни. Її енергосистема надмірно централізована, а населення абсолютно не здатне до горизонтальної самоорганізації, яка врятувала Україну. Портников також звертає увагу на політичні наслідки білгородської темряви. Він зазначає, що для російської еліти це стало сигналом про втрату Путіним контролю над внутрішньою безпекою.
Поки пропагандисти в Москві продовжують розповідати про замерзаючу Європу, мешканці російських міст змушені купувати генератори, які в Росії раптом стали дефіцитом. Портников підкреслює, що Україна у дві тисячі двадцять шостому році перестала бути об'єктом терору і стала його дзеркалом. Кожен вимкнений трансформатор у Росії – це удар по впевненості російської армії, адже солдати на фронті починають дізнаватися, що їхні сім'ї в тилу сидять без тепла і води. На завершення цієї частини Віталій Портников підводить нас до висновку, що енергетична війна у січні дві тисячі двадцять шостого року перейшла у фазу морального виснаження агресора. Портников акцентує увагу на тому, що українці за ці чотири зими пройшли шлях загартування, який зробив нас невразливими до енергетичного шантажу. Натомість для Російської Федерації темрява – це новий і невідомий ворог, з яким вона не знає, як боротися. Бєлгород став лише першою ластівкою. Портников зазначає, що якщо Кремль не припинить спроби добити українців у цю холодну зиму, то блекаути стануть повсякденністю для всієї європейської частини Росії. Це і є фінал многоходовочки. Почавши війну, щоб відсунути НАТО, Путін привів темряву і холод безпосередньо у домівки своїх громадян. Епоха безкарного енергетичного терору для Кремля завершилася. Портников зазначає, що це не просто воєнна відповідь, це глибокий удар по самій основі путінського режиму, яка тримається на ілюзії безпечного тилу. Віталій Портников підкреслює ключову різницю в сприйнятті темряви між українцями та росіянами. Для українців січень дві тисячі двадцять шостого року – це вже четверта зима без світла. Ми навчилися жити в цій реальності, адаптували бізнес, побут і, що найголовніше, свою психологію. Проте для мешканців Бєлгорода та інших прикордонних регіонів Російської Федерації раптові відключення стали справжнім цивілізаційним шоком. Портников акцентує увагу на тому, що російське суспільство, на відміну від українського, є атомізованим і повністю залежним від держави. Коли держава-мати не може забезпечити навіть світло у лампочці, соціальний контракт, який десятиліттями вибудовував Путін, починає тріщати по швах. Блекаут у Бєлгороді – це не просто відсутність електроенергії, це відсутність сенсу війни для пересічного росіянина, який раптом зрозумів, холод може прийти і в його оселю. Аналізуючи реакцію Кремля, Віталій Портников зазначає, що Путін опинився у пастці власної пропаганди. Диктатор звик до того, що він може тероризувати українців, отримуючи за це лише стурбованість Заходу. Але у січні дві тисячі двадцять шостого року Україна продемонструвала нову суб'єктність. Портников підкреслює, що українські удари по енергетичних вузлах Російської Федерації – це пряма відповідь на венесуельську ганьбу Путіна. Оскільки Кремль виявився неспроможним захистити свої інтереси в Латинській Америці, він знову спробував перемогти мирних українців морозом. Але замість зламаної нації Путін отримав дзеркальні блекаути на своїй території.
Портников акцентує увагу на тому, що Російська Федерація технічно не готова до такої війни. Її енергосистема надмірно централізована, а населення абсолютно не здатне до горизонтальної самоорганізації, яка врятувала Україну. Портников також звертає увагу на політичні наслідки Білгородської темряви. Він зазначає, що для російської еліти це стало сигналом про втрату Путіним контролю над внутрішньою безпекою. Поки пропагандисти в Москві продовжують розповідати про замерзаючу Європу, мешканці російських міст змушені купувати генератори, які в Росії раптом стали дефіцитом. Портников підкреслює, що Україна у дві тисячі двадцять шостому році перестала бути об'єктом терору і стала його дзеркалом. Кожен вимкнений трансформатор у Росії – це удар по впевненості російської армії, адже солдати на фронті починають дізнаватися, що їхні сім'ї в тилу сидять без тепла і води. На завершення цієї частини Віталій Портников підводить нас до висновку, що енергетична війна у січні дві тисячі двадцять шостого року перейшла у фазу морального виснаження агресора. Портников акцентує увагу на тому, що українці за ці чотири зими пройшли шлях загартування, який зробив нас невразливими до енергетичного шантажу. Натомість для Російської Федерації темрява – це новий і невідомий ворог, з яким вона не знає, як боротися. Бєлгород став лише першою ластівкою. Портников зазначає, що якщо Кремль не припинить спроби добити українців у цю холодну зиму, то блекаути стануть повсякденністю для всієї європейської частини Росії. Це і є фінал многоходовочки. Почавши війну, щоб відсунути НАТО, Путін привів темряву і холод безпосередньо у домівки своїх громадян. Січень дві тисячі двадцять шостого року увійде в історію як час, коли останній інструмент російського шантажу – енергетична дубина – остаточно зламався об українську стійкість. Віталій Портников, підсумовуючи події цієї четвертої воєнної зими, акцентує увагу на фундаментальному цивілізаційному розриві. На каналі «ПолітПрогноз» ми аналізуємо його головний висновок. Путін, намагаючись вимкнути Україну, насправді вимкнув саму можливість повернення України в орбіту руського міра. Портников зазначає, що кожна година без світла у Києві, Львові чи Одесі лише зміцнює українську ідентичність як антитезу російському варварству. У дві тисячі двадцять шостому році темрява стала не засобом примусу до переговорів, а вогнем, у якому остаточно згоріли залишки радянської ментальності. Віталій Портников підкреслює, що стратегічна поразка Російської Федерації полягає у нездатності зрозуміти природу сучасної української держави. У Кремлі досі вірять, що відсутність побутових благ може змусити націю відмовитися від суверенітету. Проте, аналізуючи січневі блекаути, Портников зазначає, що українці перетворили дефіцит енергії на нову форму національної солідарності. Поки Путін намагається помститися українцям за свої поразки, від Венесуели до Білгорода, Україна демонструє світу феномен високотехнологічної стійкості.
Портников акцентує увагу на тому, що за ці чотири роки ми пройшли шлях, який інші нації долають десятиліттями. Від повної залежності від радянської спадщини до створення автономної децентралізованої системи, яку неможливо знищити ракетами. Особливе місце в аналізі Портникова посідає ефект бумеранга. Портников підкреслює, що у січні дві тисячі двадцять шостого року Російська Федерація вперше зіткнулася з реальністю, яку вона готувала для України. Блекаути в Бєлгороді, Курську та інших російських містах стали початком краху міфу про безпечну імперію. Віталій Портников зазначає, що для російського населення світло в квартирі було єдиним реальним доказом величі Путіна. Тепер, коли це світло зникає у відповідь на російські удари, росіяни залишаються сам на сам із холодною пусткою свого режиму. Портников акцентує увагу на тому, що Україна не просто гасить світло ворогу, вона показує росіянам майбутнє їхньої країни – темне, ізольоване та позбавлене будь-яких перспектив. Головний висновок Портников формулює максимально чітко: битва за енергію у дві тисячі двадцять шостому році – це битва за майбутнє світоустрою. Російська Федерація намагається повернути світ у середньовіччя, де сила визначається здатністю позбавити іншого тепла та світла. Україна ж, за словами Портникова, захищає право людини на сучасність. Портников підкреслює, що світло, яке з'являється в українських вікнах після кожного блекауту, це не просто електрика, це символ неминучої перемоги. Це доказ того, що ресурсна база імперії безсила проти волі вільного народу. Портников зазначає, що Путін програв цю зиму ще в той момент, коли вирішив, що українців можна зламати побутовими незручностями. На завершення Віталій Портников нагадує нам, що кожна темна ніч закінчується світанком. У січні дві тисячі двадцять шостого року український світанок стає все яскравішим, незважаючи на ракетні атаки. Портников акцентує увагу на тому, що Російська Федерація, намагаючись добити українців холодом, лише прискорила свій власний занепад. Бєлгородські блекаути – це лише початок великої темряви, яка поглине агресора, поки Україна, загартована чотирма зимами, виходить на фінішну пряму до своєї свободи. Це і є остаточний розгром імперського міфу. Світло не просто повернулося, воно стало нашою головною зброєю.